Ви плануєте книгу, але ніяк не можете почати її писати, а якщо й починаєте, то все чомусь не клеїться. В чому ж проблема і як її вирішити? Сьогодні розберемося. Спершу поговоримо про першу чернетку. В ній ви нарешті втілюєте в життя все, що пише у вашому плані, схемах і таблицях, які ви розробили, готуючись до написання книги. Ви пишете від першого до останнього розділу і ставите крапку. Перша закінчена версія книги. А все, що йде після першої чернетки, це редагування, переписування, додавання та вирізання. Тобто спочатку ви кидаєте на гончарний круг шмат глини, а потім її обробляєте. Але автор відео зазначає, і я з цим теж погоджуюся, що починаючи писати першу чернетку, все стає якимось офіційним. Раніше це був веселий процес створення плану книги. Я можу планувати історію тижнями і не відчувати жодної напруги чи тиску. Та як тільки настає час це все взяти та фізично написати, я починаю ставити під сумнів ледь не кожне наступне слово. Чи цікавий цей розділ, чи влучний це момент історії, аби сюди вставити конкретно цю сцену, чи може вставити її пізніше, чи варто мені якось краще описати погоду чи емоцію персонажа. Це все запитання, з якими легко працювати під час першої чернетки, де можна переставляти сцени і підправляти вчинки героїв, але як щодо чогось глибинного? Історію краще розповісти від першої чи від третьої особи? Наскільки подорож героя взагалі логічна? Чи нормально працює основна локація книги, на якій персонажі проведуть більшість часу? Або, можливо, все, що робить антагоніст, абсолютно не працює. Такі хвилювання більш суттєві, і вони забирають всю твою увагу. Ти фокусуєшся на кожному із них і перестаєш бачити повну картину. Отже, чому і як проточернетка може зняти дану тривогу? Через те, що перша чернетка виглядає офіційною версією моєї книги, я намагаюся відповідати певному стандарту, незважаючи на те, що перші чернетки завжди виходять погані, і всі з цим погоджуються, та я все одно зав'язую собі руки і боюся зробити хибний рух. А от прото-чернетка – це шмат тексту, в якому немає жодних правил, і він існує для того, аби будь-якою ціною викласти свою історію на папір. Ти не спиняєшся ні для чого, пиши свою історію і випробовуй усе, що може в ній гарно спрацювати. Автор наводить приклад власного твору. Він написав перші п'ятнадцять тисяч слів і зрозумів, що історія виглядатиме краще не від третьої особи, а від першої. І він просто взяв і наступне речення почав писати від першої особи. І написав так ще двадцять тисяч слів, залишивши попередні п'ятнадцять у варіанті від третьої особи. Тобто він не повертався переписувати те все, а пішов далі. Проточернетка – це пісочниця, де ви перевіряєте все, що завгодно. Якщо повернутися до аналогії з початку відео, проточернетка – це коли ви набираєте глину в руку, щоб уже потім кинути на гончарний круг та почати з неї щось формувати.
Особливо це стосується початку книги. Перші рядки дуже важливі, але під час проточернетки можна взагалі не звертати на них увагу і написати перше, що спаде на думку, оскільки коли ви завершите останній розділ, то обов'язково будете розуміти своїх героїв набагато краще, і в будь-якому випадку захочете переписати першу сцену із цими героями, щоб увести їх у твір більш природньо. І проточернетка дає вам таку можливість, бо це екземпляр тексту, який ви в будь-якому випадку будете потім змінювати. А отже зараз можна не відволікатися на виправлення і бути цілком зануреним в історію. В першій чернетці таке зробити непросто, бо це текст, на якому вже базується ваша фінальна книга, і фундаментальні помилки в такому тексті буде важче виправити, ніж в проточернетці. Частково це чисто психологічний прийом, який дає вам змогу працювати з твором під іншим кутом та знімає з вас напругу. Ви тут можете навіть пропустити сцени, які ще не знаєте, як написати. Я часто пишу, тут має бути бій, і переходжу до наступної сцени, а бій описую вже в наступній версії тексту. Це дає змогу швидко закінчити чернетку і нарешті мати цілісну картину книги. З цього випливає ще одна чудова порада. Ви не мусите писати лінійно, тобто сцена за сценою в хронологічному порядку. Якщо я щойно переглянув фільм, в якому була епічна битва, і мене це надихнуло, я можу піти і зараз же написати сцену бою для своєї книги, навіть якщо мені до неї ще десять розділів. Якщо зрозуміло, як написати фінальний діалог, візьміть і напишіть його тепер, тільки не забудьте потім підправити їх, бо в історії обов'язково щось піде не за планом, і це вимагатиме змін того, що ви вигадали на початку. Або взагалі можна почати писати книгу якраз із найбільш потужних у ній сцен, які не лише дадуть вам мотивацію, а й налаштують на відповідний тон. Написати книгу від першого до останнього розділу – дуже важкий етап, а проточернетка його полегшує, даючи вам змогу працювати в моменті. Тож не втикайте і пишіть хороші історії.